третього жовтня у Львові розпочалася одна з найбільш впливових українських книжкових подій – Львів Bookforum. Він виріс із профільного форуму видавців і цьогоріч вже відбувається аж тридцять перший раз. Сьогодні в Львові мій колега, зазвичай ведучий вечірнього району Юрій Конкевич. Він стежить, як Львівський книжковий форум доводить, що українська книжка в світі є також важливою. А ще е, він нещодавно був на презентації нової книжки вже колишнього міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. І я попросила його саме звідти включитися. Юро, доброго вечора.
Да, доброго вечора, колеги. Зі Львова включаюся. Якраз от щойно хвилин десять тому закінчилася презентація книги Дмитра Кулеби, але давайте я дійсно трішки більше розкажу про тридцять перший Львівський книжковий форум. Власне, презентація книги Кулеби, вона не була в рамках букфоруму, це був окремий приїзд колишнього вже міністра закордонних справ. Давайте розпочнемо із книжкового форуму. Це справді дуже важливо, бо вісімнадцять країн світу, автори, інтелектуали зібралися на майданчику Львів букфоруму. Важливо чому? Бо, ну, на жаль, вже на третьому році війни прильот кабу в Харків, Запоріжжя чи Суми вже, на жаль, не стає такою подією для іноземних ЗМІ, а сприймається як буденність. Тому чим більше приїжджають до нас в Україну люди і дивляться на це все, спостерігають, потім пишуть в книжках, в медіа, тим краще для сильних позицій України. А щодо Львівського форуму, так, він же виріс от справді із такого простого, знаєте, як це було дев'яності, в нульові роки ми всі їхали до Львова по книжки, про якісь новинки. Зараз це, особливо в цьому році, особливо видно, що це таке інтелектуальне свято. Це справді форум, де на різних локаціях зустрічаються лідери думок, причому лідери думок з усього світу. От уявіть собі, що цього року було, можна було побачити, власне, на Львівському форумі видавців лауреата Букерівської премії, це Салмана Рушді відомого, лауреатка Нобелівської премії миру Олександр Матвійчук, от якраз, до речі, в ці хвилини в Пороховій вежі її зустріч, я трішки інші локації, а також була сьогодні розмова з володарем Пулітцерівської премії Девідом Ремніком, Крістіна Бердінських, наша колега, проводила цю розмову. Тому форум тридцять перший, він справді дуже змінився. Це сьогодні і розмови про сучасну молодь, це багато про переклади, про суржик, про свободу, про безпеку, про міф Центральної Європи була зустріч. Було дуже багато презентацій, звісно, книжок, власне, і от на цю тему. Сьогодні був присутній на дуже цікавій дискусії в Пороховій вежі, її вів Віталій Портников, відомий публіцист, а також наш також відомий історик український професор Ярослав Грицак Українського католицького університету, в стінах якого от ми зараз перебуваємо, говорили про нову Україну у новій Європі. І дуже цікаві думки, дуже багато львів'ян. Будній день, це була обідня пора, але мені було дуже приємно побачити, там понад двісті людей прийшло на цю зустріч. І, власне, говорили про ту роль, яку відіграватиме Україна в Європі після війни, після перемоги нашої, як забезпечити, власне, безпеку нам, безпеку всій Європі. І було дуже дійсно, от як ти кажеш, на позитиві закінчимо наш ефір сьогодні. Так, було багато, на жаль, страшних конотацій, так, ну, можливо, страшних з точки зору тих людей, які там досі вірять в два-три дні, в два-три тижні. І, в принципі, говорили про те, що крах демократії в Європі можливий, сцена для цього готова, залишилось тільки знищити Україну. Але є інший варіант – це перемога України, і тоді, власне, Європа повернеться до ситуації кінця вісімнадцятого століття, до поділів Польщі, а тоді в Європі Росію не знали, так, і про геополітичний термін Євразія всі забудуть, власне, після цієї війни, після нашої перемоги. Ще що цікаво, на Львівському в цьому форумі вперше буде публічно, і вже сьогодні почались ці лекції, буде прочитано курс лекцій, частина з яких є обов'язковим для рекрутів Азову. Йдеться про символіку Азову, історію батальйону, як він прийшов від статусу батальйону до бригади, про церемоніал особливий, про маріупольську оборону, звісно. І ці лекції читають учасникам, просто простим львів'янам і всім охочим, два діючих офіцери дванадцятої бригади спецпризначення Азов Національної гвардії України. Це от відбувається в центрі Львова, і будь-хто може охоче прийти і поговор-, ну, почути ці цікаві лекції. Тому ще давайте, якщо повернутися до Дмитра Кулеби і до позитивів, так, сьогодні, до речі, була, він презентував свою книгу, це друга його книга «Війна і нові горизонти». Лідери думок, вони сьогоднішніх світових, вони висловились про сьогодення і майбутнє України та світу. І Кулеба сьогодні розповів, давайте, добре, спойлер невеличкий, ексклюзиву не вдалося записати, відразу скажу, бо він поки що, у нього, так він пояснив дуже тактовно, існує певний мораторій на публічні інтерв'ю. Сьогодні, до речі, рівно місяць після того, як Кулеба пішов у відставку і новим міністром закордонних справ став Андрій Сибіга. І сьогодні, через місяць, це перша публічна поява Дмитра Кулеби була на публіці. До цього ми знаємо, він їздив там в Україну, ми, до речі, хотіли про це поговорити, що він побачив в Україні. Вже питання були заготовлені. Утім, Кулеба сказав тактовно, ні, ще не час, і він зараз буде знову їздити в Україну і в листопаді приїде до Луцька і пообіцяв нам інтерв'ю, до речі. Тому сьогодні от була таке перша публічна поява Кулеби, він розповідав більше про книжку. І, звичайно, в рамках, ну і тут, тут в стінах УКУ дуже багато було студентів, викладачів, які чекали від нього думок, адже це, ну, Дмитро Кулеба був останні два з половиною роки на чолі нашої дипломатії, було безліч зустрічей з Блінкеном, Джонсоном, Байденом і тому подібне. Так і знаємо всі, що людина дуже багато знає і багато зібрала інформації, і в тому числі от в цій книжці новій, про яку ми говоримо, «Війна і нові горизонти», це збірка есеїв, це двадцять три есеї, вони написані видатними інтелектуалами, дипломатами з різних куточків світу. Там є Борис Джонсон, там є колишній очільник ООН пан Гі Мун, там є історик британський Енн Еплбаум, там є Жозеп Борель, очільник вже колишній, скоро буде європейської дипломатії, там є Сергій Плохій, історик, там є Збігнєв Рау, колишній міністр закордонних справ Польщі, Тімоті Снайдер, звісно, Саманта Пауер. І двадцять три, двадцять три таких есеї, вони написані були в першій половині двадцять третього року, трішки інший був контекст. Але Кулеба всіх цих авторів він обдзвонив і попросив, щоб вони написали про світ під час війни і про світ, яким він буде після війни. І, власне, ці двадцять три есеї, які вдалося вибити Кулебі зі своїх колег, так, він, до речі, скаржився, що завдання то було поставлено, всі дуже, почувши, що це про, ну, український міністр дзвонить, погодилися написати, але важко було дедлайн дотриматись, дуже всі так запізнювалися з своїми текстами. Розповідав Кулеба сьогодні про те, як важко переконувати світ про колоніальну сутність Росії, про те, що перемогою, про те, якою має бути наша перемога, якою цю перемогу інколи сприймають наші колеги в світі. Ну, власне, закликаю при нагоді придбати книгу Дмитра Кулеби. Якщо ти от казала про щось позитивне, так, про те, що сьогодні впродовж дня я побачив у Львові на Bookforum і на цій лекції Дмитра Кулеби, всі інтелектуали, яких вдалося почути під час всіх цих дискусій, сходяться на одному. Люди, мир буде дуже складним. Перемогою буде те, що держава Україна вперше в історії війн з Росією, багатолітніх сторічних війн з Росією, Україна збереже свою незалежність, і це буде нашою, власне, перемогою. І всі, до речі, спікери сьогодні бажали і просили, щоб українці вірили в себе. Бо якщо ми не будемо вірити в себе, як тоді всьому світу вірити в Україну, в нашу перемогу? Ну, власне, такі думки сьогодні вдалося зібрати. Скажу одне, попри те, що дуже складно навкруги і кожного дня на нас накидаються такі мільйони негативної інформації, сьогодні, вчора і завтра це буде. Читайте книги, книги, знаходьте час для книг, читайте, знаходьте час для роздумів. Так? На жаль, мусимо жити сьогоднішнім днем, але треба зазирати і в день завтрашній. А в розумних книгах, в розумних людей, авторів ці думки є, і, сподіваюсь, наші читачі і глядачі вечірнього району, власне, так само не живуть сьогоднішнім днем, а читають книги, і це розумні глядачі.
Дякую тобі, Юро, за включення. Щиро сподіваюся, що в нас відбудеться, впевнена в цьому сценарій, коли Україна переможе Росію і врятує Європу. У нас немає іншого виходу.